Коли я гуляю по місту, моє серце інколи розривається від болю, тоді, коли я бачу маленьких, маленьких дівчаток, яким мамочки позав'язували тугі хвостики, тугі колоски, повплітали різні павутинки з силіконовими резиночками. Це все призводить до тракційної алопеції. На сьогодні дуже багато мам, які приводять своїх дівчаток, е, донечок по п'ять, шість, сім, вісім років, навіть десять років, і в них ми виявляємо тракційну алопецію. Що ж таке тракційна алопеція? Це коли під час сильних натягувань або е, різких рухів пошкоджується волосяний фолікул, і там волосечко перестає рости. Даної тракційної алопеції можна уникнути, якщо ви будете робити дані зачіски не так часто. Але якщо ви на постійній основі виконуєте такі зачіски, то запам'ятайте, будь ласка, дитяча шкіра, вона ще не повністю дозріла. Волосяний мішечок у дітей – це ще не повноцінно закріплена структура. І от саме коли ви робите велике натягування, ви його пошкоджуєте. І з часом, якщо ви будете на постійній основі робити такі зачіски, то у ваших дітей буде тракційна алопеція. Тому я закликаю усіх мам, будь ласка, не робіть тугих зачісок, тому що в майбутньому вже не буде можливості відновити ту густину, яку ви б хотіли для своєї донечки. Дуже часто приходять мами і говорять, а от у мене ось така густина, у бабушки, у дідуся, у прабабушки була велика густина, а от у моєї донечки три волосинки. Але частково це є проблема не генетична, а саме ваша.